Тут хлопці несуть чергування і дотепер, а в разі вторгнення шанці будуть використовуватись як вогневі позиції.
Пресофіцер сто чотирнадцятої бригади тероборони показує укріплення. Тут бойових дій не було, однак звідси в березні військові бачили ворога та могли завдавати ударів.
Ми постійно патрулюємо Київську область на випадок повітряних загроз. І нещодавно наші побратими з сто дванадцятої бригади взагалі збили крилату ракету. Щодо дронів, які тут літають, територіальна оборона залучена до постійного патрулювання і постійного готовності знищувати їх.
Цю фортифікаційну споруду облаштували в березні цьогоріч. За словами Дмитра Кулібаби, нині по всій Київській області облаштовують інженерні бетонні конструкції. В першу чергу вогневі позиції та укриття для особового складу. До ймовірної оборони Київщина готова, написав у своєму телеграм-каналі голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба.
Спільно з командувачем угруповання сил та засобів оборони Києва Олександром Павлюком перевірили, як триває робота з удосконалення багатоешелонованої системи оборони на Київщині. Сьогодні перевірили готовність обладнання позицій. Щодня працюємо над удосконаленням та нарощуванням рубежів оборони, зокрема і столиці.
Сильнішими у порівнянні з лютим стали і тероборонівці, каже пресофіцер бригади. Це вже професійні військові.
Якщо ви займаєте позиції, ведете бій, всі мають чітко розуміти, хто що робить.
Поки військові тренуються на зовнішніх кордонах області, всередині столиці активісти перевіряють укриття. Координаторка групи громадського моніторингу «Озон» Івана Мальчевська розповідає, їхня організація перевірила мапу укриттів у кількох районах столиці.
Ми приходимо за адресою, а за тією адресою ніяких позначок, що, що ведуть до укриття, навіть замальованих немає. І немає ніяких таблиць, що вказують, що в цій будівлі чи в цьому підвалі є укриття. І там, коли ми опитували місцевих, щоб дізнатися все-таки, чи є воно тут, чи немає, то вони теж говорили, що нема.
Інформацію організація передає міській владі. Карту укриттів можна знайти на сайті Київської міської державної адміністрації. Відповідно, вже там найближче до вас сховище. Зараз ми перебуваємо на вулиці Олеся Гончара. Відповідно до карти, в цьому кварталі є щонайменше шість укриттів. Зараз ми перевіримо, чи справді вони є, чи відчинені і в якому стані. Перше укриття має бути в цьому будинку. Жодної позначки не бачимо. Мешканці показали дорогу до укриття. Ось у цьому під'їзді розташоване сховище. Зараз ми запитаємо, чи взагалі вільний доступ. Бачимо, тут є як спуститися вниз. Зараз будемо світити ліхтариком. Всередині велике приміщення. Жителі будинку розповіли, що укриттям користуються постійно. Знаходимо на мапі ще два укриття по сусідству в будинку напроти. Одне із них – це громадський заклад. Приміщення зачинене. Інше сховище – паркінг.
Тут ще є офіси, і офіси теж сюди спускаються і приходять, і всю тут Да, і сусідні, і з цього дому приходять, я бачу, люди.
Як Київ готується до ймовірного нападу, Суспільне відправило запит Київській міській державній адміністрації. Відповіді на момент виходу матеріалу в ефір не було. Натомість в інтерв'ю бі бі сі Віталій Кличко ситуацію назвав контрольованою.
Ми, отримуючи інформацію від військових, зараз підготовлені набагато краще. Набагато більше людей вже мають навички, обладнання, озброєння, і такого не повториться ні за яких умов.
Раніше головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний розповів, що росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів. На його думку, наступ на столицю буде безсумнівно. Статися це може в січні, але швидше за все росіяни чекатимуть весни, додав Залужний. Дарина Коломієць, Олександр Прозоров та Олександр Тимінський. Суспільне новини.